Ракети Зеленського, генсек НАТО за війну та сорок мільйонів біженців з Ізраїлю. Мене звати Аліна Тропинна, ви дивитесь VoxCheck, це наш топ фейків за тиждень. А ви підписуйтесь на цей канал, щоб навіть пряма мова не вводила вас в оману. От в Ізраїлі війна, а в Україні таке. Проросійські телеграм-канали поширюють кадри наслідків ракетних ударів по Ізраїлю зі словами: «Ось як по-справжньому виглядає ракетна війна для мирних громадян». Росія могла робити так само, але не робить. І як же українцям пощастило. Маріуполь, Харків, Суми, Херсон, Київ. Далі продовжувати. У червні Іран дійсно завдав ударів по житлових кварталах Ізраїлю, зокрема по Тель-Авіву та його околицях. Пошкоджені будівлі, є загиблі та поранені. Та в Україні повномасштабна війна триває більш ніж три роки. Лік цивільних жертв вже йде на щонайменше десятки тисяч. Росія могла би зрівняти з землею кожне мирне місто. І вона це системно робить. Удар за ударом. Якщо комусь так не здається, можливо, варто подякувати Силам оборони України і підтримати їх донатом. Зеленський просить США ракети, щоб збільшити кількість жертв. Так оцінила слова президента України речниця ем зе ес Росії Марія Захарова. Буцімто той скаржиться на постачання ракет на Близький Схід замість України. А вони ж йому потрібні, щоб було більше жертв. Інформація про перерозподіл ракет з України на Близький Схід з'явилась на початку червня. В інтерв'ю телеканалу ей бі сі Зеленський це підтвердив.
Big problems with these Shahids, et cetera. We, we fight against it, and of course we will have it. Then we, we will we will find all the instrument, yes, to destroy this. Minister of Defense Austin, yes, and he and we decided for one project, and we counted on this project. twenty thousand between us, twenty thousand missiles, anti-Shahed missiles. It was not expensive, but it's special technology. So we counted on these twenty thousand missiles. Today in the morning, my Minister of Defense told me that the United States moved it to the Middle East.
Тобто йшлося про ракети П П О для захисту від російських обстрілів. Аж ніяк не наступальне озброєння, на яке натякала Захарова. Кількість жертв в Україні зростає через Росію, яка продовжує щодня обстрілювати українську територію. Перша заява корейського президента і вже звинувачення Зеленського. У мережі поширюють інформацію, нібито у своїй першій заяві новообраний президент Південної Кореї Лі Чже Мьон звинуватив Зеленського у провокуванні Путіна на війну. Також він назвав Зеленського некомпетентним у політиці. Слідкуйте за руками. Факт обрання Лі Чже Мьона президентом, стара заява з дебатів вирвана з контексту і вуаля, перша заява корейського лідера про Україну готова. Справді, третього червня двадцять п'ятого року Лі Чже Мьон переміг на дострокових президентських виборах, але Аж ніяк у своїй першій заяві він не згадував ні Україну, ні Зеленського. Натомість двадцять п'ятого лютого двадцять другого року під час парламентських дебатів політик справді сказав, що зовнішня політика Зеленського провокувала Росію, за що вибачився наступного ж дня і додав, що таким чином критикував дипломатичну позицію опонента, а не президента України. Нового корейського президента навряд назвеш палким прибічником України. Виступав проти військової допомоги, закликав переглянути фінансову підтримку. Проте Лі Чже Мьон засудив агресію Росії, підтримав санкції проти неї. Далековато від масштабної зради, яку вкидають росіяни. НАТО вигідна війна в Україні? Генсек НАТО Марк Рютте буцімто заявив, що країнам Альянсу невигідне завершення війни. Насправді це не пряма цитата, а маніпулятивний висновок одного журналіста із нещодавнього виступу генсека. Там він наголосив, що довгострокова підтримка з боку НАТО не має на меті затягування війни, а допомагає Україні захистити себе.
We fully support President Trump's efforts.
Ми повністю підтримуємо зусилля президента Трампа щодо припинення кровопролиття. Народ України заслуговує на справедливий і тривалий мир. Практична та політична підтримка України з боку НАТО продовжується. Наша довгострокова підтримка полягає не в продовженні війни, вона полягає в тому, щоб допомогти Україні захистити себе сьогодні та запобігти будь-якій майбутній агресії. НАТО стоїть поруч з Україною зараз і під час майбутніх викликів.
Загалом Рютте говорив про посилення обороноздатності Альянсу, зокрема через загрозу з боку Росії, необхідність підвищення витрат на оборону до п'яти відсотків В В П країн-учасниць, збільшення виробництва бронетехніки та артилерійських снарядів. Посадовець виголосив промову напередодні саміту у Гаазі, запланованого на двадцять четверте — двадцять п'яте червня, де розглянуть збільшення оборонних видатків країн-членів Альянсу. Тож Рютте наводив аргументи на користь цього рішення. Шок! сорок мільйонів біженців з Ізраїлю в Україні. У мережі поширюють нібито цитату Олени Зеленської про готовність України прийняти біженців з Ізраїлю. Аж сорок мільйонів. Ба більше, перша леді буцімто заявила, що тридцять вісім мільйонів біженців Україна вже прийняла. На фоні цих заяв користувачі вирішили згадати той факт, що ще у двадцять третьому році Зеленська отримала ізраїльський паспорт. Якщо ви обурились, що біженців так багато, то дарма. Якщо зраділи великодушності України, теж дарма. Бо в Ізраїлі всього проживає близько десяти мільйонів громадян. Тож подібні вигадки просто абсурдні. Це ж стосується і міфічного ізраїльського паспорта Зеленської. Фейк про нього з'явився ще у двадцять третьому році. Тоді мережею курсували скриншоти, котрі виявились підробкою. Причому досить неякісною. Так, виданий він був дев'ятнадцятого червня двадцять третього року, а закінчитися мав вісімнадцятого червня теж двадцять третього року. А фото на паспорт насправді взяли із соцмереж. Сьогодні ми розібрали декілька способів, як можна зманіпулювати цитатами – від класичного вивертання контексту та підміни понять до повного вигадування абсурдних заяв. Кожен з цих прикладів показує, наскільки важливо не довіряти інформації сліпо, особливо коли вона подається у вигляді прямих цитат. Маніпулятори прекрасно знають, що люди більше довіряють тому, що начебто сказала конкретна особа, ніж узагальненим твердженням. Тому вони і грають на цьому, створюючи фейкові цитати або перекручуючи справжні до невпізнаваності. Тож звертайте увагу на дати та контекст і завжди шукайте перше джерело. Якщо додивились до кінця, підписуйтесь на наш канал.